В наявності маю різні моделі зварювального обладнання. Ось, наприклад, напівавтомат МіГ триста десять, повна копія триста восьмого старого зразка, триста восьмий двісті вісімдесят старого зразка і оновлені. Головне, що оновлені без букви В в кінці, тому що то невдалі моделі. Плазморез Edon КАТ п'ятдесят сім однофазний, КАТ сто трифазний. По редукторам ось такий є вітчизняний універсальний, вуглекислота, аргон, є едонівський, чисто під вуглекислоту. ММАшники, Pro ем ем а двісті п'ятдесят, такий домашній варіантик, побутовий. Pro ем ем а триста також домашній побутовий варіант. Pro ем ем а триста п'ятнадцять це вже на будівництво в такому кейсику сто вісімдесят чесних ампер апаратик видає. Всі ці моделі, то, що я продаю, проходить налаштування. З налаштуванням ви можете ознайомитись на моєму каналі, я неодноразово показував це на відео. По витратним матеріалам також маю дріт нуль вісім міліметровий, можу доукомплектувати ваші замовлення.